Доколупала, зафільмувала і нарізала, як було потрібно. Я вважаю, що весь цей розголос і образа військових повністю і цілком лежить на руках пані Соколової, тому що це, ця піар-кампанія була повністю її рук справою. Суто її рук справою. Вона знала, кого вона звала, і більш того, я вважаю, що, знаєте, пані Ірина, вона не бла-бла-бла людина. Вона, якщо, так, знаєте, <laughs> переживає, хвилюється за українську мову, вона робить цикли передач, вона робить цикли лекцій, вона пише монографії. Це не просто про сотрясіння повітря своїми ідеями. Ні. Вона хоче, щоб всі знали українську мову, вона її, її пропагує, вона е, намагається, щоб всі навчалися з її матеріалів, зробити їх якомога більш якісними. І таких е, професорів у нас на кожному розі, вибачте, знаєте, ми не зустрінемо, не перестрінеш у нас прям на кожному метрі таких людей. Дай Боже, щоб раз на десятиліття ми з такими зустрічалися, з людьми такої глибини знань в своєму предметові. Я взагалі не розумію, який стосунок мало її звільнення з політехніки з тим, що вона сказала. По-перше, всі її думки знали і до того. По-друге, в політехніці вона не викладає дипломатію, вона не викладає якісь там політичні науки. Пані Ірина є україністкою. Вона викладач української філології, тому історії мови в першу чергу. І вона постійно займається конкретно своїм предметом. Те, що вона політик, до того ж, ну, слава Богу, що вона політик, тому що, е, ну, якби таких не було за часи моєї юності в нашому парламенті, у нас досі без головної трибуни України ми не чули української мови, тому що коли я була дитиною і підліткою, я чула з телевізора, що на засіданнях нашої Верховної Ради розмовляли переважно суто російською мовою в вже незалежній начебто Україні. І тільки націоналістичні партії галасили ганьба і <laughs> влаштовували там їм, знаєте, мордор. І вони якось потрошку-потрошку ці наші Е- я не знаю навіть, як їх назвати, це наше суцільне постійне, називаємо його О П З Ж, або риги постійні, як би комуняки, комуняко-риги. Ось вони би так би і розмовляли би. А так вони потрошки-потрошку через оту їхню гоньбу і сором, <laughs> що їх націоналісти пресингували і пресували там, вони пості-, поступово прийшли трошки там до тями, щоб хоча б е, якісь слова повели українською мовою. М? От вам і все. Так що звільняти професора реального з посади за те, що вона сказала в Україні, що на захист української мови, і в тому числі про додержання, дотримання законів і тим паче у війську, ну, це просто якийсь оксюморон. І чомусь не, а, не уходить а, з посади міністра, міністра освіти людина, яка відмовилася від свого наукового ступеню. Це просто якийсь оксюморон. Він може бути будь-якою людиною, там за своїми якостями, але сам факт, що він відмовився від свого наукового ступеню, ну, неявно каже про те, що, мабуть, є хтось більше в країні, хто заслуговує такої посади, ніж він. І яке право вони мають знімати реального професора з такою глибиною знань з посади викладача в університеті. У нас що багато таких людей, хто може передати свої знання студентам. Тому моя повага і пошана до суду, який виніс правильне абсолютно рішення, і моя зневага таким недалеким, продажним, відверто глупим, а, гайповим а, в лапках журналістам, а, які підштовхують і так дуже шатке валке суспільство до того, щоб вони не вивчали надалі рідну мову, тому що вони таким чином дають зелене світло очерненням людей, які так прагнуть е, повернення українців до своїх джерел, вони відштовхують Від цього тих людей, які ще є з промитими російською пропагандою мізками. І вони грають в одну з Соловйовим і Скабєєвою дуду щодо а, деокупації України. Мені здається, вона навіть не розуміла, що вона робила. Не розуміла, вона просто виконувала своє <laughs> або свою забаганку, щоб утворити якийсь піар, або, що мені здається, скоріше, просто політичне замовлення, тому що чомусь потрібно було прибрати пані Ірину з політичного порядку денного. Не вийшло, не вийшло. Так що, коли мені щось починають, як не люблять зелену владу, як треба, <laughs> як інтелігенція має знову, значить, бути на коні через свого президента, того нашого попереднього. Інтелігенція не може бути інтелігенцією, тому що вона просто за когось голосує. Вибачте мене. Інтелігенція не може стати такою, тому що її об'явили інтелігенцією на п'ятому каналі після того, як він не виграв вибори. <laughs> Його, його виборці одномоментно всі стали інтелігентами, а до того він ставив ставку на всіх. А коли не виграв, то ті, хто за нього проголосували, автоматично стали інтелігентами. Щось до того, як не підрахували голоси, він не ставив ставку тільки на інтелігентів. Там була ставка на, на широкий загал. Так робиться піар, так робиться піар-кампанія. Тому я не скажу, що за нього голосували глупі люди, абсолютно ні. За нього голосували різні люди. За Зеленського також голосували різні люди. І частина людей, які голосували за Зеленського, дуже велика частина, це були виборці Петра Олексійовича на попередніх виборах. Але чомусь їм щось не сподобалося в його керівництві за його каденції. Ось і все. Але те, що стиль, <laughs> стиль його журналістів дуже сильно схожий на стиль журналістів ворожої сторони, такий агресивний, наглий, нахальний, це мені дуже про, багато про що каже. Я не можу сказати, що я в великому захваті від стилю <laughs> речників з чинної адміністрації президента.
Це, ну, я не знаю, що краще. Це, як знаєте, два, от як Ірина Фаріон їх поє, ну, от, поєднує між собою. <laughs> Два чоботи до пару, знаєте. От реально пустити туди Арестовича, щоб він був радником Офісу президента. Ой, ну коротше. Один одного вартують, якщо чесно. Хоча, я вам скажу, все одно до Зеленського в мене є та повага, що коли така навала дика, все-таки він багато що витримує і утримує в країні. Єдине, що я не розумію, чого він не дослухається до україноцентричних сил. Ось, тобто, коли Ірина Дмитрівна каже, що вони є послідовниками політики О П З Ж, я не думаю, що це цілковито так, але я думаю, що щось в тому є, тому що вони реально не дослухаються до україноцентричних сил, і в тому їхня велика помилка. І навіть те, що наш президент заявив, заявив зараз щодо Ізраїлю, і там, що він зробить все, щоб зупинити Ізраїль, дуже небезпечна заява на фоні того, що ми хочемо, щоб нам не давали доступ бити по території Росії, по ворожій території. Не треба доєднуватися до тих, хто влаштовує травлю на, на когось або на, на, на когось, або там на щось, якщо це країна, яка є жертвою. Розумієте, це неправильно. Іноді треба сказати свій голос, коли ну, це не травля, це об'єктивне засудження якогось зла. А іноді треба розібратися в ситуації, і чомусь зараз всі забули про сьоме жовтня. А я дуже добре пам'ятаю сьоме жовтня, тому що це для мене як двадцять четверте лютого. Так само. А, і ми, і, і якщо ви пригадаєте, то а, Відразу після того, як відбулося сьоме жовтня, ці їхні мавпи з Хамасу, з якими дуже дружить Росія, вони закликали інші країни арабські долучитися і розшматувати Ізраїль. Чомусь вони не думали про своїх дітей, про бідних дітей Гази. Їм було на них на всіх просто наплювати. Ось, їм було начхати, наплювати на своїх мирних мешканців. Чи мені їх шкода? Так, мені їх шкода, дуже шкода. Але чому зараз не шкода людей, які постраждали, там було тисячі людей на сьоме жовтня, я чогось не розумію. А, тобто це складна ситуація. Мені безумовно хотілося, щоб все це зупинилося, але я не впевнена, що це можна зупинити ціною того, що виставити Ізраїль агресором, а не жертвою. Тому що сьомого жовтня це не Ізраїль напав на музичний фестиваль в Газі і гвалтував, брав заручники і розстрілював впритул. Це та сторона робила. А коли дали по зубах, і добряче дали по зубах так, що всю щелепу вибили, тепер вони стали жертвою той Хамас і палестинці, і тепер вони скиглять. І наш президент доєднався, долучився до цього. Я не вважаю це правильною політикою. Не вважаю. Перед тим, як нападати на когось, треба думати про наслідки. А вони таке враження, що думали, що дуже швиденько розшматують Ізраїль, повбивають, кого вони хочуть, і захоплять, а, а ті, значить, їхні діти, брати, там, їхні родичі будуть собі нормально, мирно жити, тому що євреї гуманні, що там наукою, торговлею своєю займаються, їм не до воєнщини. А тут вийшло не так, вони були шоковані, вони навіть дорівняли це до Голокосту, чого вони не роблять, тому що для них Голокост – це найстрашніша трагедія єврейського народу. Вони не доєднують нічого до Голокосту, тут вони доєднали сьомого жовтня до подій Голокосту, і вони відповіли так, як вони відповіли. Ось. Ну, та тепер у нас агресор, як йому вибили дві щелепи, став нещасною жертвою. Мені шкода тих же дітей, дуже сильно шкода. Я би не хотіла, щоб там страждали діти, я маю на увазі в Газі і в Палестині. Але я не розумію, чого про це не подумав, не продумала їхня влада, тому що багато десятиліть їхня влада – це Хамас.
Все. Дуже дякую вам за увагу. Ще раз від Хамасу перейду знову до нашого суду. Дуже велика повага і пошана суду, який виніс правильне рішення щодо професора Ірини Дмитрівни, Дмитрівни Фаріон. Я би дуже хотіла, щоб наші суди нарешті ем, функціонували як окрема гілка влади, а не було якогось там ляльководства згори. Це дуже важливо, тому що інакше неможливо побудувати нормальну демократичну країну. Демократія – це не, не тільки і не стільки хаос, тому що в демократичних країнах Європи дуже багато обмежень, які, наприклад, щось невигідно країні, при всій своїй демократії вона впроваджує ці обмеження хоч щодо торгівлі, хоч щодо мовного питання, щодо чого завгодно. Ось, демократія для них це в тому, що будуть дотримуватися права людини. Ось, але права свободи слова, якщо це свобода ворожого слова, вона в них не буде дотримуватися. Тому не треба робити з, вибачте, не треба робити з західних демократій зразок для себе того, чого в них немає. В них демократія з хаосом не пов'язана. В першу чергу в них на першому місці, я зараз в Нідерландах, свої інтереси, інтереси гуманності і людяності, і на другому місці в них е, вже свобода слова. Якщо свобода слова буде конфліктувати з існуванням своєї країни, своєї державності, цю свободу лімітують. Ось це до тих, хто зараз валає щодо там урізання російськомовних каналів, ресурсів і, і так далі, пропагандистських різних каналів. Я б їх не то що урізала, <laughs> я б просто забанила, заблокувала, а ще деяких би і за грати посадила. От така <laughs> я демократична людина. Демократія – це не хаос. Ні, це не хаос. Все, дуже дякую вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення.